I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye.
Е, так, е, появилась платформа, де я можу це сказати. От Дедпул і Росомаха, це ж хуйня е, повна чи ні? Однодумці є в чому- в цьому чаті?
Дедпул і Росомаха е, хуйня, але смішна і мені сподобалось. Я таку хуйню люблю. Е, Там класно все. Смішно, класно. Ніхуя не понятно, но дуже інтересно. Але ці жовті три кошки, звісно, мене.
Так, а поняв, мені даже щось і по юмору, типу, було такое себе, типу. Ну, я, не, я, по-моєму, за сеанс сміявся, ну, типу, разів два, три. Ну, типу, щоб прям. Ха-ха-ха. Хі, таке. Було.
Не, ну да. Хуйня. Угу.
М. Е, Росомаха і Вольверин — це найкращий фільм Марвел.
От ми узнали, що Капусняку дванадцять лет. А ще Капусняк сидить ВКонтакті і підписаний на цей е, канал Мислі Джокера і репостить все.
Назви фільм краще за цей е, за останні чотири роки від Марвел.
Е, я е, після гри безконечності перестав дивитися Марвел, але вроді там класні виходили Чоловік-муравей проти Лаптя. Е, ну, що там ще? Е, Блейд виходив, такий свіжачок, там чорнокожий класний був. Ну, я його вчора подивився, значить, це новий фільм Марвел. Ем, і оцей е, Железний чоловік е, під дощом застиг. Драма.
Ну да, то Железного чоловіка жарко було в кінці, но жаби такі стояв, плакав.
А може, холодно його було в кінці?
You out that door, baby. Bye, bye, bye.